Всім привіт! І я зараз вам продемонструю дещо таке, що є новим для мене, і я думаю, для 99% людей, які це дивляться, тому що ви привикли дивитися відео, де я там стрибаю, чи там моя команда, чи так далі, якісь такі от паркур відео, фріран. Тут же зовсім інша площина, це шахмати, і думаю, людям, які не знають, як переміщаються оці всі фігурки і що це таке, буде зовсім не цікаво на це дивитися. Людям, які навпаки знають, як ці всі фігурки переміщаються і розбираються у дебютах, ендшпілях, цейтнотах і так далі, це також буде не цікаво дивитися, по причині того, що я сам не дуже добре граю, але я вмію цінувати красоту, вмію цінувати непрості речі, і ця партія була дійсно насправді дуже красива і непроста. Не буду углублятися в шахмати, я вже попередив, що люди, які <clears throat> хоч трошки розбираються в шахах, їм буде цікаво. Тому зараз давайте перейдемо власне до партії, щоб цей каст не займав у нас годину часу. Отак. Ось перший хід конем був, потім відповідь також конем. Ну, поки що все стандартно, прості ходи. Це все називається якимось дебютом, який я назву не знаю, звичайно. Тобто зараз йде такий от у нас поступовий розвиток фігурок. От уже рокіровка йде зверху в чорних. Далі йде у нас розвиток білих. Ще рокіровка в білих також відбувається зараз на сьомому ході. Вводяться фігурки. Все у нас йде поки що по стандартній схемі. У всіх шахматистів, які грають, вони зрозуміють це. Хто не розуміє, повірте мені на слово. Розвиток, поки що нічого цікавого, на чому можна було би загострити увагу. Ну, крім того, що білі явно мають перевагу в центрі, тому що от них одна хороша фігурка ось тут, пешечка, яка контролює оце поле і ось це. І ще одна фігурка, яка під боєм, але поки що її ніхто не буде трогати. Ну, тобто, щоб ви розуміли, для взагалі бамбуків, які не розуміють, в шахах не потрібно обов'язково бити. Ну, тобто, якщо в шашках там обов'язково треба побити, то в шахах це не потрібно. А далі у нас йде перше взяття фігури. Ось пішачком була взята чорна пешка білим. Її тут же забирають, вона під прикриттям ферзя знаходиться, хоча під атакою коня.
Але поки що у нас все стабільно, спокійно. Агресивно грають білі. Ось вони вже заводять ще одну пешечку в стан чорних. Відход тільки що ось був сюди слона для захисту додаткового на оцій от слабкій фігурці, яку захищає тільки один ферзь. І тут, якщо буде зараз ось відход, якщо зараз буде атака на цю фігурку, то ферзь не справиться просто-напросто. Далі у нас іде розвиток. Ось уже і на цьому ході 19-му чорні йдуть в такий хороший напад. Тобто, щоб ви розуміли, коли вскриваються ось тут оці пешечки, відкривається король, і на нього дуже легко відкрити атаку, і <clears throat> дуже-дуже важко потім буде білим захищатися, враховуючи те, що всі їхні фігурки зараз знаходяться на протилежному фланзі. Тобто ми бачимо, що дуже хороший хід чорних, білі не можуть бити. Дивимося, що відбувається далі. А далі у нас йде зміщення білої тури на c1. Чорна тура також займає позицію на g7. Король відходить на h1. І йде хід, який є дуже агресивним і насправді дуже правильним по причині того, що ось ця пешечка білих не може забирати ось цю пешечку чорних, тому що якщо вона забере її, на її місце стане ось ця пешка, і ось ці два поля будуть абсолютно контрольовані чорними. Ще якщо забрати цього коня, <clears throat> ця пешка буде мати стабільний хороший захист. І практично до самого кінця, до ендшпіля, король буде мати можливість переміщатися тільки в цих напрямках. Тобто вперед він не зможе піти, і сюди він не зможе піти. І якимось чином, зробивши атаку от, на прорив на цій стороні, чорні зможуть просто поставити мат за рахунок того, що в них ось ця пешечка буде відігравати рокову роль в цій всій ситуації. Тому білі зміщують себе вперед, не даючи можливості вдарити. І тут відбувається те, після чого в мене просто мозок зірвався, я не знав до того моменту, що можна ось так просто жертвувати слоном. Щоб ви розуміли, один слон, <clears throat> ось це слон, офіцер, як його ще називають, коштує трьох ось таких от пешечок. Тобто його ціна в ігрі 3 пешечки.
І коли його пожертвували, я нічого не зрозумів, як так і що тут робиться. Далі я прозрів, коли пішов ось цей хід тут. От він. Тому що це був насправді трошки необдуманий і гарячий хід. Треба було тут заводити сюди коня, щоб мати потім уже подвійний захист на цій пешечці від тури, яка буде давати ось такий от захист, і від коня, який стане ось тут на захист. Тому от після ось цього ходу я взагалі подумав, що в чорних тут повний факап і вони скоро програють, тому що вони просто втратили тільки що свого слона за ніщо. Тобто в даній позиції, якщо глянути на неї статично, білі мають абсолютну перевагу. Що відбувається далі? Далі відбувається наступний crazy хід, який я взагалі не зрозумів. Тут жертвується кінь, <clears throat> знову ж таки за пешку. В коня ціна коня така сама, як і в пешки, тобто така сама, як і в офіцера, тобто три пешки. І зараз, як ми бачимо, перевага білих – це дві фігури за одну пешку. Але далі відбулися такі речі, які мене просто здивували, і гра пішла на одному диханні. Тобто, ось дивимося, далі йде тут такий агресивний хід ферзя, який виходить на шах от, з d8 на g5. Наш король білих ховається. Іде ось такий от дуже-дуже неприємний хід. Тобто ось ферзь заходить на g3, причому контролюючи тепер ось практично весь простір навколо короля, не даючи йому можливості взагалі нікуди рухнутись. І тут, по суті, маючи перевагу у дві фігури, білі опиняються в дуже складному становищі, особливо ось він старається тут зараз прикрити ось цю пешечку, ну, тобто з цим ходом офіцера. Яценко старається прикрити пешечку на h3, щоб її не забрав ферзь. Тут іде хід коня, який є дуже вдалим, але трошки запізнілим. Він відкриває туру, яка зараз підстраховує нашого ферзя, який наступним ходом може ставити ось тут мат. Просто от просто так от. Що роблять білі? Білі зараз ставлять шах чорним. Дуже продуманий хід, тому що після того, як король відходить, білі заходять Конем на G4, жертвуючи його. Але таким чином, ось ще раз показую, от вони пожертвували його. Таким чином вони закривають ось цей коридор, який створює ферзя, створює тура для свого ферзя і ставити мат ось тут. Да? <clears throat> Бити не можна турою, тому що знову ж таки ось тут пешечки, які прикривають коня, просто-напросто заберуть туру і вся атака чорних захлебнеться. Тому б'ється пешка, після цього закривається пешкою можливість поставити швидкий мат, тому що ви розумієте, хоч кінь і прикриває оцю позицію, ферзь не може сюди стати по причині того, що ось самі бачите, скільки ребят його тут контролюють. Далі ми бачимо, що все-таки перевага білих зменшилася, тобто зараз вони виграють тільки одного офіцера. Зміщується тура, йде напад на ферзя з пропозицією йому обміну. <clears throat> Чорні відходять, ставлячи шах, забираючи пешечку, тобто зараз уже перевага, по суті, в дві пешечки, гра потрішки вирівнюється. Знову ж таки, ще одна спроба обміняти ферзя. Нічим вона не увінчується. Відхід ферзя на d4. Знову ж таки під шах королю. Ось. Після цього король відходить. Іде атака на ферзя пешкою і тим самим прохід її далі. Ферзь знову ж таки старається білий розмінятися з чорним. Поясню чому, тому що в шахах, якщо ти маєш перевагу пешка, дві пешки і в тебе ще досить непогана позиція, тобі треба швидко все обмінювати, щоб переходити в ендшпіль. Ендшпіль – це коли залишається на дошці один король і декілька пешечок. І тоді от перевага в одну-дві пешки є вирішальною. Чорний ферзь не хоче цього робити, вони відходять. Далі йде атака на ферзя, він ховається. Після цього чорні агресивно забирають пешку. Як на мене, це був не найкращий хід чорних, тобто білих. Тут чорні вже йдуть трошки в атаку, атакуючи ферзя. Ферзь відходить. Потім у нас іде атака, дуже хороший хід, до речі. Ось це хід, який фіксує от на цьому місці слона до кінця віків, тому що його можна забрати тепер тільки або ферзьом, або турою, більше нічим, тому що, ну хіба що ще конем якось тут стати на якусь з оцих от клітиночок і забрати, але це мало ймовірно.
І тим самим він міцно закріплює в центрі свою пішку. Отже, тут такий от хід, який тягне час на H1 нашим королем. Перевід на фланг нашої тури чорної. І тут іде дуже хитрий на перший погляд хід. Тобто ферзь стає на лінію, по якій він однозначно в майбутньому має виграти або якість, або виграти ферзя. Але тут знову ж таки зараз почнеться crazy творитися. Я прозрівав довго і довго перемотував, тут дивився і нарешті зрозумів, що тут варіантів білих взагалі ніяких не було. Іде простий от такий от хід конем. Тобто зараз білі віддають <clears throat> ферзя, бо ніякого шаха не поставлено, білі можуть спокійно брати ферзя, але для людей, <clears throat> які розуміють в шахматах, ферзя брати не можна, тому що якщо вони беруть зараз ферзя, просто ставиться мат білим. Тому білі забирають коня, тобто зараз знову ж таки перевага в білих — це кінь та офіцер, але це їм мало допоможе. Зараз ми дивимося. Йде атака турою на H1, шах, відхід, ще одна атака, шах. Далі в нас відходить король. Ну і після цього тут уже все легко і спокійно, ставиться шах, шах, прикривається, так і не забравши нашого ферзя, який відкритий і зараз, по суті, атакований двома фігурами. Змушують чорні прикритися, тому що, ну, тут мат просто-напросто. Якщо вони не прикриваються, це просто мат. І тут іде завершальний удар, дуже красивий, такий продуманий мат. Білі не можуть брати ферзю, не можуть брати туру, тому що ось ця тура атакує. І, відповідно, відійти також нікуди не можуть. Прекрасна партія, в якій Олександра показала себе з найкращої сторони, холоднокровно все розрахувавши, зробивши неймовірні жертви, в кінці кінців маючи дві фігури за дві пешки, вона ставить просто прекрасний мат. І от, якось так. Це був мій перший каст такого типу. Сподіваюсь, комусь сподобалось. Якщо ні, можете писати коментарі, що саме, можливо, в майбутньому, якщо я буду продовжувати такі речі, буду працювати над собою. А поки що дякую вам за увагу і всім хорошого настрою та дня.